Мир вам, брати і сестри! Сьогодні в церковному літургійному році церкви західного обряду розпочався спеціальний такий період, який називається Адвент. Дуже скоро для східного обряду католицького, візантійського почнеться Різдвяний піст. І тема сьогоднішньої розмови пов'язана з цим особливим періодом. Цікаво зазначити, що, власне, в цьому році починається цикл А перший рік. Це означає, ну, саме цифра А і один <laughs> означає, що це якийсь зовсім новий початок, зовсім новий цикл, новий етап. До чого це все? До нашого реального життя і до того, що ми переживаємо зараз тут в Україні. В... Почнемо спочатку. Наскільки це можливо почати? Наскільки ми можемо собі його уявити? Що ми можемо знати про Бога? Ми знаємо про те, що Він є один в трійці. Але що трійця між собою перебуває в таких стосунках особи трійці, про які мріємо всі ми. Вона живе життям, яким хочемо жити ми. Сліди свого життя, якості свого життя ми носимо в своєму серці. З плином часу, після первородного гріха, ми кожен е, розуміємо, що щось в мені є, я ношу в собі прагнення, які перевищують просту біологію. Я ношу в собі сліди чогось, якоїсь такої присутності, яку може реалізувати тільки інша особа, інший. Ну, наприклад, я могла би їсти яку-небудь їжу, просто, наприклад, постійно одну і ту саму кашу чи варену траву, але я маю смак. Я могла би нюхати, не мати нюху. Час коронавірусу дав цей досвід. Кожному, хто перехворів, виявляється, я можу жити без нюху, але моє життя не таке, я не чую запаху лісу, я не чую запаху трави, я не чую запаху парфумів, я не чую запахів інших людей, не чую запаху дитини, я не чую запаху е- ванільної булочки. Я не чую запаху кориці, не чую запаху печеного яблука. І моє життя вже не таке. Я розумію, що м, цей запах має значення. Ми відчуваємо тугу за дотиком. І я розумію, що сам себе доторкнутися не те саме, що інший доторкається до тебе з дотиком любові.
Я відчуваю потребу спілкування, бачення інших людей. Навіть цікаво звернути увагу. Ті зображення, на яких нема людей, не користуються такою популярністю. Ми не фіксуємо на них увагу так, як навіть зображення прекрасного краєвиду, на який маленький-маленький дябчик. Так, якби ця друга картинка краще буде сприйнята мною, бо я особа, я людина, ніж там, де буде той самий краєвид, але без цього дябчика. Ми е, спостерігаємо в собі потребу в іншому, що цей хтось мої глибокі прагнення мав би задовольнити. Перший етап, ми пробуємо самі їх задовольнити, так? Якби сам собі допомагаю, сам собі е, хочу взяти е, то задоволення чи зреалізувати то прагнення. І це дає розчарування, тому що ти сам на себе не звернений. Ти сам себе не наповнюєш настільки, там все одно лишається величезна е, прогалина, величезне місце. І коли ми пробуємо самі знайти, взяти в свої руки своє задоволення, це нас лишає ще більше скривдженими, ще більше здеформованими, ще більше зраненими. Тоді ми пробуємо це зробити іншими людьми, створеними речами навіть ми пробуємо це зробити, а потім людьми, що той мене має так зробити, той мене має обняти, той мене притулити, і створюються цілі схеми комбінацій, маніпуляцій, впливів. Ага, діти, дитина маленька маніпулює батьками, коли вона хоче, щоб хтось зробив так, як вона хоче. Дорослі маніпулюють один одному. Хлопець знає, як зробити так, щоб дівчина зробила йому те, що хоче він. Дівчина знає, як зробити хлопцеві, жінка вміє підкрутити хлопом, хлоп жінкою. Що ми пробуємо цим всім зробити? Ми пробуємо залатати дірку. Але знову ж таки, на такий спосіб, як ми хочемо зробити. А секрет в тому, що ще в Едемському саду і дияволу вдалося переконати нас, що ми маємо взяти цю справу в свої руки. Що Бог не є добрий отець. Він не є той, хто буде давати, буде давати безлімітно і буде давати відпо- час в, свій, в свою пору. Як батьки, допустимо, не дають маленьким дітям е, тяжкої їжі, доки вони не будуть в стані її переварити. Чи батько не садить за кермо сина, доки в нього не виростуть ноги, принаймні такої довжини, щоб він дотягувався до педалей. І люблячий Бог дає речі в свій час і дає добрі речі в свій час. І ми повірили, ми в Едемі повірили, що він не є такий. Що, що ми повинні все, що хотіти, взяти тоді, коли ми хочемо. І як ми хочемо.
Це приклад з плодом дерева нам показує. І ми далі так робимо. Тепер ми опиняємося на початку літургійного року і очікуємо на його другий прихід, очікуємо на його народження, на, на втілення Божого Сина і перше його народження, саме Різдво, його народження з Діви, дозволило людству, людям, кожній людині війти в життя тої трійці. Оцей екстаз, обмін любові трійці, безкінечне бачення, прагнення, якби зреалізоване прагнення бачити, бути побаченим, чути, бути почутим, бути притуленим, бути, бути е, зрозумілим, бути любленим, бути прийнятим, бути потребованим. Це все в всьому всьому завдяки його пришестю і воскресінню людська природа бере в цьому участь. Тобто після того, як був була взята в небо Пресвята Діва Марія, один чоловік і одна жінка беруть участь. Важливо, що чоловік і жінка, мужчина і жінка беруть участь в житті Трійці. І до цього це прагнення, яке ми носимо в кожному серці, є реалізоване в житті Трійці. Його прихід в тілі показує нам, що відкриті двері для нас. Час приготування на цей прихід полягає в тому, що дивлячись на прагнення свого серця, а їх треба знати, треба бачити, на що чутливе моє серце, так, якби бути в контакті з ним, розуміти, що воно говорить. На, беручи до уваги якесь, хоча б, наприклад, для початку одне з тих прагнень. В часі цього приготування, ми готуємося до великої події, якої, значить, це має значення. В часі цього приготування, в часі, допустимо, посту, ми від чогось відмовляємося, або принаймні беремо, аналізуємо, так, якби, що це прагнення хоче сказати? Що Бог мені хоче сказати тим, що в моєму серці записане таке прагнення. Яким чином Він хоче зараз прийти і його реалізувати. Тобто ми готуємося не лише до першого приходу, але до конкретного приходу до кожного з нас. Цей прихід стається щоденно. Кожного разу, коли ми йому дозволяємо до нас зайти, він приходить і мешкає в нас, так як він замешкав при Святій Діві Марії, і він реалізовує це прагнення в спосіб, який він хоче, коли хоче. Він розвертає, випрямляє, розкриває, а що за моїм тим прагненням є? Яким чином воно кличе мене до фінальної моєї реалізації. Тому що остаточний його прихід, до якого ми теж готуємося в Адвенті. Ми готуємося не лише до першого, але до остаточного. Другого, але і реалізуючи це щоденними приходом Його. Бо всі мої прагнення, все, що найглибше я ношу в моєму серці, все буде реалізовано, як Він прийде другий раз. В повноті, безлімітно. В цьому житті, в житті до смерті. Нашим завданням навчитись розпізнавати прагнення мого серця, яке воно є станом на зараз, де воно фінально реалізується в його другому пришесті, і тепер поєднати між собою ці дві точки в процесі молитви розпізнавання. Що ти мені, Боже, хочеш сказати? Що за цим, що я ношу в серці, буде тут реалізовано? І яким чином зараз, на сьогоднішній день, відкритися тобі, щоб ти в мені збудував цей міст між моїм сьогоденням і моїм остаточним призначенням. Цього нас вчить Адвент. Ми готуємося до його приходу. Ми загляданням з ним в своє серце відкриваємо двері йому і говоримо, так як говорила його матір, нехай мені станеться за твоїм словом. Слава Ісусу Христу!